Троє людей загинули і семеро отримали поранення на Херсонщині внаслідок російського обстрілу. Про це повідомив заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Ну і місто чи не щодня обстрілюють з реактивних систем, залпового вогню, мінометів та артилерії. Особливо гатять по житлових кварталах. Наскільки спокійно чи неспокійно сьогодні в Херсоні, розпитаємо нашу колегу Наталію Якобсон. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталію, вітаємо і вам слово.
Вітаю, колеги. Ну, як завжди, в Херсоні доволі гучно, час від часу лунають вибухи тієї або іншої сили. І, як ви правильно помітили, внаслідок е, обстрілів окупантів минулої доби загинуло троє людей, семеро отримали поранення. І взагалом Херсон та область були обстріляні окупантами понад сімдесят разів. За інформацією влади, обстрілювали з артилерії, ер ес зе ве, танків, мінометів та бе пе ел а. Сам обласний центр був обстріляний дев'ять разів. Постраждали як житлові квартали, будинки людей, так і торговельний порт. Саме через це Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій попередило мешканців Херсона та області про те, щоб вони не скупчувалися, не утворювали масових скупчень, щоб вберегтися від російських обстрілів, не збиралися у черги біля банків, магазинів, пунктів видачі гуманітарної допомоги. Ми зараз перебуваємо в самісінькому центрі Херсону, це площа Свободи, і, як можна побачити, тут не надто велелюдно. Поспілкувалися ми з самими херсонцями щодо ситуації в місті, ось що вони нам розповіли.
Я не збираюся евакуюватися. Э, Семья как бы выехала моя, эваку- эвакуировались. Ну, я пока вот сейчас в данный момент бегу в военкомат проходить.
Прийшлось трошки переїхати з жилого кварталу, так як він постійно обстрілюється. Таврійський мікрорайон. Ну, а так, всі рідні мої евакуювалися.
Ой, небезпечно. Постоянный стресс. Ночью вообще невозможно спати. М, Ну, поки тримаємося, держимося, тримаємося. Слава З С У, ребята!
Щоб унеможливити коригування ворожого вогню, у Херсоні та в області заборонили фото-відеофіксацію, а також використання автореєстраторів на автомобільному транспорті. До речі, автівок в місті ми теж побачили не надто багато. На цьому вся інформація, якою володію. Колеги, слово до студії.
Що дякуємо. Щодо ситуації в Херсоні, дізнавалися від Наталії Якобсон, нашої колеги-кореспондентки. Стежимо за неї, за ситуацією і далі.